Вітаю, друзі!
На могилі моїй посадіть молоду яворину і не плачте за мною, за мною заплаче рідня.
Ви на каналі Слава Україні! Сьогодні, першого квітня, ми згадуємо Данила Ляшука, відомого як Моджахед, героя, який віддав своє життя, захищаючи нашу батьківщину.
Я любив вас усіх, та найбільше любив Україну.
Його історія – це втілення мужності, відданості та незламної любові до України.
Певно, в цьому і є і найважча провина моя.
Данило Білоруський, доброволець, став символом боротьби за нашу свободу, воїном світла, який боровся за справедливість.
На могилі моїй посадіть молоду яворину і не плачте за мною, за мною заплаче рідня.
Ми ніколи не забудемо його подвиг і його жертву. Вічна пам'ять герою.
Я любив вас усіх, та найбільше любив Україну.
Слава Україні!
Певно, в цьому і є і найважча провина моя.